Вкупі розлучитись не дає. І любові до своєї жони. Сильних рук голів розумних не бракує. Терорист. Ми робити вміємо і бути хазяями. Поміж нами, що тримає вкупі.
Ми звертаємося як до європейської сторони, так і до української сторони, щоб вони доклали максимальну кількість зусиль, щоб все-таки в дві тисячі тринадцятому році угода про асоціацію була підписана. Тому що ми молоде покоління, ми хочемо жити в нормальній європейській країні. І своєю акцією ми показали, як можна за дві хвилини з України зробити E U, європейську країну.